Це не маленьке, це чималі, ось такого плана, то ми з них мотаємо, мотаємо ручки. Це довготривалий процес. І це, як, знаєте, як ото світло вимкнено, можна себе зайняти роботою. От це отаким чином ми мотаємо ручки, рахуємо, да, на яку довжину там повинні бути ручки, потім наматуємо відповідну товщину.
Працівниці музею ткацтва власноруч виготовляють шопери та продають за донат для підтримки військових. Директорка музею Вікторія Шприндель пригадує, що спершу до роботи долучалися й учні місцевих шкіл.
На основі у нас є трішечки.
Один раз вчителька трудового навчання і технології із ліцея номер три привела своїх дівчат. І розглядали дівчата рушники, розглядали орнаменти, а потім кажуть, а можна щось таке зробити, щоб можна було в руках носити? І потім хтось із дівчат каже, а давайте зробимо шопери. Ну, давайте зробимо шопери. Ми погодилися наткати якісь елементи, взяти візерунки кролевецькі, а дівчата вже почали працювати над шоперами, використовуючи батьківські джинси. Дівчата кажуть, давайте, можливо, зробимо не так, давайте ми підготуємо технічні малюнки. І вирішили зробити не просто, щоб це була ткана торба, а щоб це був аксесуар, який жінки, який жінка може одягнути під різне вбрання і показати його. Тобто купили підклад, купили павутинку, сумочки проклеювали, на підкладі робили і вставляли зверху струни, щоб торбина, щоб уже шопер мав, скажімо так, торговий вигляд. Ну і дітвора ж, звичайно, каже, давайте якось же, щоб вони були корисні для всіх. І, відповідно, вони встановили ціну, частково вони обирали, забирали кошти для себе, для своїх учнівських потреб, для, які використовували вони на, на уроках праці. І вже другу частину вони відкладали нашим хлопцям і дівчатам, і ми вже передавали волонтерам або без себе, безпосередньо відсилали за потребами військовим.
На широкому верстаті одночасно виготовляють два шопери. Робота над однією торбинкою займає близько чотирьох-п'яти годин, розповідає Вікторія.
Якщо складний орнамент і потрібно доматувати шпулі і закладати більше ниток, то це ну, годин, годин сім, можливо, вісім, ну десь так.
У процесі задіяна Ірина Порига. Жінка з дитинства займається шиттям. На початку повномасштабного вторгнення шила для військових розгрузки та підсумки, яких тоді не було у вільному доступі.
Дуже цікаво те, що коли от шиєш для хлопців, коли вони звертаються, ти вкладаєш туди певну от енергетику. І коли ти шиєш, у тебе, от особисто в мене, це викликає те, що вони будуть користуватися тим, що я виготовила, і це буде як захист, ментальний захист для наших захисників.
На шопери музею свого часу звернув увагу військовий із Харкова Ігор Литвинов. Директорка пригадує, що довго підтримували з ним зв'язок. І за цей час Ігор став для майстрів близькою людиною. Замовлені шопери передали йому як подарунок.
Він займає також широку площу. Я вам розповідала про військового з Харкова.
Однак Ігор загинув під час служби.
Ось орнамент Пелагеї Литвинової Барташ. Він, відповідно, три сумочки ми, дві сумочки ми йому таких торбинки подарували, якби це, щоб це була його історія, щоб це була його родинне, скажімо, дерево. Ну і, і в пам'ять, в пам'ять про нього це якби є одним із улюблених наших орнаментів.
Частину шоперів замовляють українці, які нині живуть за кордоном, говорить Вікторія. Готові вироби також продають на благодійних ярмарках у Канаді. Зібрані кошти спрямовують на закупівлю спорядження та необхідних речей для українських військових, розповідає Вікторія Шприндель.
От вони просять виготовити шопери. Знову ж таки, за донат вони нам донатять, ми відкладаємо ці кошти військовим і за ці кошти передають нашим військовим або медичні засоби, або засоби захисту, або теплі речі, як, ну, як спальні мішки і щось от такого плану. Це дуже приємно, тому що там оцінили і нашу роботу, і там ми ж знаємо ціну, за яку продають шопери. Дуже приємно, що вони саме там вони збирають, ну, таку, як би сказати, немаленьку суму коштів, і які йдуть на користь нашим хлопчикам і дівчатам.
У музеї кілька років поспіль організовують благодійний аукціон, долучаються до подібних заходів і в інших містах України. Усі зібрані кошти спрямовують на підтримку українських військових.
На аукціон запропонували виготовити от е, розгрузку. Подумали, як вкласти туди. Вивчаючи символіку, ми знаємо, що восьмипелюсткова квітка – це символ захисту життя. От вона споріднена з зіркою Алатир, це також от цей символ, він є символом е, захисту. Тому на розгрузці ми вирішили написати «Кролевець» і от зобразити безпосередньо восьмипелюсткову квітку як захист, як символ життя. Наші майстрині виготовили, виткали вже заготовку на тканині, це ручна робота була все це. Ми його потім взяли, пошили, і було дуже приємно, що на аукціоні за цей лот боролися.
У музеї встановили скриньку, де відвідувачі залишають кошти за придбані вироби. Їх працівниці передають військовому напряму або через волонтерів.
Виявилося якби нагальною потребою, і це Ну, така річ, скажімо так, для когось вона стала прикрасою, комусь вона гріє душу, а комусь вона хай не багато, але вона допомагає, допомагає на ті ж самі якісь особисті засоби чи на якісь великі потреби.
Кажуть, роблять це вже близько трьох років.
Намагаємося постійно, щоб кожного, ну не кожного задовольнити, да, а намагаємося всіх волонтерів обійти, всім запропонувати свою допомогу. Чи можемо? Тобто ми музей, хай ми не невеликий музей, але ми намагаємося бути корисними сьогодні.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.